Різниця між співзалежністю та взаємозалежністю на прикладі кота і бурундука. Ну, дивіться, коли е, ми співіснуємо разом, я говорю зараз не тільки там про пару, в принципі, пара, дружба, будь-які людські стосунки, навіть іноді робочі. Ми співіснуємо разом, і мені дуже класно разом. Або разом, або в колективі. Я прям відчуваю свою силу в цьому. Я такий командний гравець. Але коли я окремо, то мені так стає погано, я відчуваю свою меншість. І мені хочеться постійно повернутися в оцю команду, в оцю пару, куди, куди завгодно, тільки не самому. Е, е, також навпаки, да, коли у нас іде взаємозалежність, коли нам добре разом, я відчуваю це класно, теж таку приналежність, відчуття команди і так далі, але також нам добре і окремо. І ці добре ми не порівнюємо, тому що вони різні, бо фактично ці добре закривають дві наші такі базові потреби. Потребу в приналежності і, і потребу в автономії. Да? Тобто безпека, приналежність – це ми отримуємо з кимось, а автономія, ну, це ми формуємо самі, але теж фактично <laughs> в соціумі з іншими людьми, теж, типу, відходячи трошки від них і показуючи свою там індивідуальність, свої кордони. Тобто тут питання в тому, що ці дві потреби, вони мають співіснувати. Я вам, може, тут картинку вставлю, таких базових, да, п'ять груп базових потреб людини. І оці перші дві, вони такі основні. Боже, я бурундука весь час за нос дергаю. Вибач. <laughs> Вот. І проблема настає тоді, коли хочеться якусь з цих потреб якби прибрати, позбавитись її. Хочеться якось її зменшити і викинути.